Весна
Весна топає поліг.
Сьогодні Стрітення Господнє.
Сьогодні Стрітення Господнє.
Тому і привітання всім даруємо щедро.
Тому п'ятнадцять всім даруємо Щедро Ми сьогодні.
Ми сьогодні.
Стоїть така весна, що навіть зацвіла метла сніговика. Це весна.
Весна.
Весна, весна, весна.
Нарешті.
Нарешті йде до нас вона.
Нарешті.
Нарешті тепла буде всюду і радітимуть всі люди.
Надійшла весна.
Не зайшла Весна.
Прекрасна.
Прекрасна.
Многоцвітна.
Многоцвітна.
Тепла.
Тепла.
Ясна.
Ясна.
Тане сніг.
Тане сніг і небо плаче. Пламінь по гілочкам скаче, кіскам стало не до сну, ми зустрічаємо весну.
Прийшла.
Прийшла весна, Зелена коса, Сади Розквітлі І гаї.
Зелена. Сади. Розквітли. І гаї. Гойдає вітер.
Гойдає вітер срібні коси, Співають дзвінко солов'ї.
Співають. Весна.
Весна.
Чарівниця. Чарівниця.
Черниця.
Неначе цариця.
І, іначе цариця.
Наказ.
Наказ.
Послала.
Сала.
Щоб краса.
Краса тала.
Кожен хоче знизу статися. Стрітення, стрітення. Готові подивися, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення.
Весняна мету.